Твоїм.
Угу.
Доброго дня. Як рішити все-таки піти самостійно на аутсорс, якщо постійно сумніваєшся у своїх знаннях? Та де знайти тих клієнтів?
Угу. Дякую за запитання. Приходьте до мене на навчання для початку, якщо хочете. Є курс бухгалтер по веденню ФОП і є в мене курс по веденню ТОВ. Якраз зараз курс по ТОВ проходить, тому що ФОП поки що не набираю, там є тільки варіант безкоштовного навчання. А курс по ТОВ саме у нас зараз в активному такому розпалі. Зараз я відправлю і почну розказувати.
Я тоді я можу поки що розказати так, Марина.
А ти можеш, тому що тут же ж питання не в бухгалтерії, навпаки, це ти можеш розказати.
Це дійсно питання не скільки до бухгалтерії, просто як сама Леся робила в процесі, поки працювала найманим працівником, ну,